Доброго дня, мої любі діти! Ви колись бачили на дереві купу гілочок, з яких цвірінькали пташки? У кожної пташки є своє певне гніздо. Ластівка будує своє гніздо на фасадах будівель. Вона його будує з грудочок землі та глини. Гніздо у неї схоже на півкулю. Лелеки, чаплі та журавлі будують своє гніздо із гілочок дерев. Лебеді будують їх в заростях очерету або в сухому місці, або на воді. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!